В грудні цього року, а точніше 24.12.15 року, був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України номер 911. І в прикінцевих положеннях цього закону, стаття 5 абзац 7, говориться: забезпечити перегляд типових та примірних штатів бюджетних установ з метою скорочення керівного, адміністративного, управлінського, господарського персоналу і так далі, щонайменше не менше 10%. Тобто, шановні депутати, рано чи пізно наше життя і заставить це робити скорочення, і рано чи пізно не тільки життя, а органи влади вищого рівня обов'язково своїми розпорядчими документами запропонують нам все, що ми вже зробили. Ми не скорочуємо посадових осіб, ми скорочуємо посади. Ми всі. Друге, звернення громадян. Я не сказав, що у нас є звернення на вимогу більшості депутатів та на вимогу більшості депутатів та думку громадськості. Я не сказав, що звернення громадян. Я більше ніж переконаний, що зараз буде загальні збори, чи зустріч, чи ми будемо до зустрічі сказати, що ми провели скорочення апарату міськвиконкому, даємо гарантію, що скажуть мало. Я розумію, що владу ні на низькому, ні на високому рівні все поки недолюблюють. Ну, на жаль, так і є, що скажуть, але я більше ніж переконаний, що громадськість скаже правильно.
Це 45 людей. Все.
Занадто багато фактів про те, щоб визнати ваше рішення незаконним, я б мовчала, якби не мала часу.
Виважене рішення. Ви розумієте, як вибиралися люди із цього списку. Тих, кого прийняв попередній міський голова. Це очевидно. Ніяких аргументів не було. Ні на зборах профспілки, Богдан Михайлович до нас не прийшов, до речі, ні на зборах профспілки, ні спільна депутатська комісія з 10 чи скільки чоловік, не пам'ятаю вже, не погодила цього рішення. Тому вас дуже прошу, тут іде мова про особистості, а не про роботу міської ради. Дякую за увагу.
Комісія не прийшла згоди, рішення все-таки не приймало остаточне рішення, тому що не було економічного обґрунтування, ми не побачили. Посилалась мерія на нефаховість спеціалістів. Люди попрацювали хто 5, хто 10, хто 15 років, всі з вищою освітою, є навіть начальник відділу, який має 3 вищі освіти. І запитання, які критерії брали про визначення нефаховості, відповіді знову немає. Звертаюся до вас, шановні депутати, втриматися від такого голосування.
Питання, чому не Іванов чи Сидоров, а чому іменно Петров? Ніхто нічого не розказує. Чисто це макотні люди, треба звільняти.
Так виглядає, що державний орган став приватною структурою міського голови та його керівного складу. Всюди розповсюдили брехню, роздуті штати, не хватає в бюджеті коштів на зарплату, безвідповідальні та некваліфіковані працівники та інші небилиці без жодних доказів та фактів, без жодного об'єктивного обґрунтування.
Чи ви продовжуєте?
Забороняє закон, якщо нема на 10 місяців отримувати премії, шановний пане Богдане Мельник. Для прикладу наведу, яку вам зарплату отримує керівництво міста зараз і яку мало в минулому році. Міський голова, це в зв'язку з економією. Міський голова у листопаді, якщо пропрацював цілий місяць, мав би отримати 5 тисяч гривень, але отримав 3400, бо прийшов після 12 числа. У грудні, це я давав запит, це не офіційна інформація, я давав
В грудні було підвищення заробітної плати.
Шановні депутати, оголошується перерва.
запит.
Я не буду це слухати, прошу вас. Дякую.
У грудні.
Я після перерви.
Переходимо до голосування. Хто за те, що...
Я перепрошую. Я вважаю, що в мене є конфлікт інтересів, тому я не буду.
Добре. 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 Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення щодо затвердження структури виконавчого апарату, виконавчих органів Болехівської міської ради, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. З відповідними змінами і доповненнями прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Прошу опустити. Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Занадто багато фактів про те, щоб визнати ваше рішення незаконним.